Пляж, бачу пляж. Ідемо на пляж.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
А що нам? Не можем чи що? Ми ж в Савоні. Але куди цим бусом запхатись, блядь? Тут якийсь паркінг, але що він каже? Платний. Ну о, Кавасакі, Хонди, Ямахи. Нічого, скоро ті мотоцикли в Україні будуть продаватись без документів. Це ж все з Італії, то що у нас все їздить. Тут хлоп якийсь на ровер їде. Прррр. Скільки пальм тут. Ні, ну я хочу на пляж. Як мені, де мені цього буса лишити? Може взагалі на пляж виїхати ним? Може є десь тут дорога? Вот люди живуть, да? Гуляють, радіють життю, катаються на мотоциклах, на машинах, на бусах, домиках. Світ бачать. Квіти дівчатам дарують. Працюють, заробляють. А не, блядь, в Україні з автоматом ідіоти бігають, блядь. Землю вони не можуть поділити.
В'їдьте на перехрестя з круговим рухом і виїдьте на третьому виїзді.
Де це, що це вчудити? Куди це буса лишити?
Проїдьте 5,3 кілометра.
Капець. Якийсь. Тут може. Ага. Самим узбережжям зараз будемо їхати.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
О. Море, море. Голубое. Є, я бачу, де можна буса лишити. Отут зліва. Але треба мені розвертатись. Але до пляжа того далеко буде пішком іти.
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Катайся, катайся ще на ровері файному за 1000 євро. Скоро в тебе вкрадуть його румини. Або українці. О, ще один пляж, пасує. Дівчата, не куріть, блядь. Куріння шкодить здоров'ю. Заїбали. Смокчуть то. Коротше, всі на пляжі, але ніхто не купається, я бачу.
Ну, конечно, я пропущу. Капець двоколісної техніки. Особливо цих скутерів. 500 кубових, 600 кубових, Т-Макси, Сузуки Бургман. Спереді мене Ауді, я так думаю, що за номера МК? Македонія? Думаю, ні, не Македонія. Монако. Машинка з Монако. Та ніц не зробиш, тако мусиш їхати. Я думаю, що воно мені показує 40 кілометрів, годину 30 їзди. Понятно, такими побережжям тільки стільки їхати. Ну, далі мене цей ровер обігнав. Провінція Дженова. Тако ми пхаємося цими пробками.
В колясці псів повезли, я в шоці. Там песики, цуцики такі. Шпінгалета. Подивіться, які колготи йдуть. О! Яй-яй-яй. Юху! Дальше ми колисимо узбережжям. І цими пробками. Море, океан. Зараз вам покажу, де є. О, моя крапочка. Савона, Вареза, їду сюди на Джену. Ще трохи мені, ще 30 кілометрів. Та нафіг мені тебе. О, Італія. Гарно тут пальми.